Цих обіймів вона чекала шість років. Ані було одинадцять, а Софії п'ять, коли одного серпневого дня шість років тому до їхнього дому в Новоазовську приїхали з обшуком. Приватну підприємицю, що займалася засолкою та копченням азовської риби, Світлану Головань обвинуватили у співпраці із Зе Ес У, лише тому, що там служить чоловік її сестри.
Аня бежала за моей машиной и плакала: "Відпустіть маму".
Аня бігла за моєю машиною і плакала: «Відпустіть маму». Вона розуміла, що мама тільки була поруч і щось відбувається.
Вона, вона розуміла, що
До останнього, каже жінка, думала, що це злий розіграш, навіть коли їй наділи на голову мішок і повезли до Донецька. Казали поговорити зі слідчим, а насправді...
почали питати, бити, одягати пакет на голову, душить.
Почали мене допитувати, бити, одягати пакет на голову, душити. Руки зв'язували, піднімали вверх.
У меня первые мысли были, это было накануне первого сентября, как моя Аня пойдет до школы, кто ее соберет, кто ее оденет.
Перші думки в мене були, це було напередодні першого вересня, як моя Аня піде до школи, хто її збере, хто її одягне. Байдуже було, що зі мною далі буде.
П'ять місяців тортур у підвалі та ще вісім у тюрмі. Світлана вимушено зізналася у тому, чого не робила.
Меня кинули в камеру.
Мене кинули до камери метр на півтора, і я думала, що схожу з розуму, тому що я чула голос своєї дочки Ані.
Я думала, я схожу с ума, тому що я чула голос своєї дочки Ані.
Ти це чуєш, і мені здавалося, що щось сталося із дітьми, і це було дуже...
Мені казалось, що что-то происходит з дітьми.
Я схопилася за цю клітку і волала, що з моїми дітьми.
Схопилась за цю клітку і орала, що з моїми дітьми.
Знайшлися свідки з досить близького оточення, які підтвердили начебто шпигунську діяльність Світлани. Окупаційний суд засудив її на десять років. Але найгірше, росіяни погрожували віддати її донечок до дитбудинку. Дивом родичі встигнули переправити їх до тоді ще підконтрольного Україні Маріуполя, а далі до Німеччини.
Щось потрібно було вирішити, мама вирішує. Все, мама сама, всюди, завжди. Та я намагалась стати такою ж сильною. Не знаю, вийшло чи ні.
Світлана запевняє, у полоні ні на мить не сумнівалася, що Україна за неї бореться, і це давало сил триматись.
Проблема в тому, що найбільш складною категорією для повернення є якраз цивільні заручники. Немає міжнародного механізму, ми не можемо використовувати обмінні процеси, бо цивільних на цивільних не можна міняти. Згідно міжнародного гуманітарного права це прописано виключно для військовополонених.
Втім, за шість років Світлану вдалося звільнити.
Коли ми в'їхали в Україну і в кожному селі
Коли ми в'їхали до України, і в кожному селі стояли люди, діти, літні люди з прапорами, вітали нас, махали нам.
стояли люди, діти,
Це було дуже...
старики, які з прапорами вітали нас, махали нам.
Ну, я... В мене сльози радості були всю дорогу.
Саме омбудсмени допомогли жінці якнайшвидше зустрітися з дітьми.
Я переживала за то, что я буду сильно рыдать.
Я хвилювалася за те, що я буду сильно плакати, що от коли буду їх обіймати, щоб я не злякала своїми сльозами.
Что вот я когда буду их обнимать, чтобы я их не спугнула своими рыданиями. Страх был. Вони мене пам'ятали однією.
Страх був, вони мене пам'ятали однією, шість років минуло, я змінилася.
Шість років пройшло, я змінилась.
Після полону Світлану чекає довга реабілітація у лікарні, але до того вона попросила якийсь час провести з дітьми. Усі умови для таких воз'єднань створює Буковель.
Не кожен психолог чи психологиня може працювати з Подібними громадянами, які пройшли через російський полон, через російські тортури. Тому, знаючи, що є, по-перше, величезний досвід у команди, яка працює там, в Буковелі, знаючи велику кількість громадян, які там вже перебували на реабілітації, отримуючи від них позитивний фідбек, ми прийняли рішення, скажу відверто, що я сам особисто звернувся до керівництва цього закладу.
Тепер вони намагаються надолужити втрачене за шість років полону. І якщо старша Аня планує повертатися до Німеччини, аби там вчитися, то Софія хоче лише одного.
Переїхати з Німеччини до України і жити з мамою.
Алла Пас, Сергій Осадчук, Роман Дучак, Прикарпаття, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.